Я в десертах не профі, але потроху хочу вдосконалювати свої навички. Для тіста беру 600 грамів борошна, 400 грамів холодного вершкового масла та все перетираю. До одного яйця додаю дрібку солі, 70 мл холодної води і 1 столову ложку оцту. Все це об'єдную і замішую тісто. Потім ділю тісто на 10 однакових частин, роблю з них кульки і прибираю на 30 хвилин у холодильник. Кожну кульку розкатую на пергаменті, випікаю при 200 градусах до золотистості і обрізаю за допомогою тарілки. Обрізки лишаю для декору, з них треба зробити крихту. Коржі виходять дуже ніжні, тому роблю все дуже обережно. Для крему нагріваю 600 мл молока. До 4 яєць додаю 300 г цукру і 3 столові ложки борошна. Добре перемішую і об'єдную гаряче молоко і яєчну суміш. Варю на невеликому вогні, доки крем не загустіє. Додаю до гарячого крему 100 г вершкового масла, перебиваю погружним блендером, накриваю плівкою в контакт і даю охолонути. Далі збираю торт, щедро змащуючи кремом кожен корж, а боки обсипаю крихтою. Верх торта прикрасила тим, що було вдома. Декілька зефірок, шоколадні цукерки, листочки м'яти вирвала в огороді, виноград, кишмиш і живі квіти. Ось такий тортик у мене вийшов.